Чиновників Хмельницької міської ради перевірятимуть на поліграфі. Які питання поставили б до держслужбовців?
Ну, перше питання, наскільки їх цінності збігаються з цінностями держави.
Чи беруть взятки,
А що ще?
чи працюють на себе, чи працюють на людей.
Як можна розкрадати під час війни? Як можна собі робити велику зарплату, коли йде війна?
Куди діваються кошти, як фінансується армія, яку допомогу вони дають.
Чи правильно будуть розподіляти кошти, чи, як завжди, нам потрібно дороги вирівняти, а вони будуть на Проскурівській рівняти нам пішохідний переход. Ну і коли вже вони на З С У будуть трошки гроші виділяти, а не десь кудись, но не в правильне русло.
Що так багато грошей пішло на бруківку на Озерній, не на проспекті?
Чиновників Хмельницької міської ради будуть перевіряти на поліграфі. Які питання поставили б до держслужбовців?
Для чого зараз от роблять ці бруківки, дороги і так далі, якщо зараз це не актуально в наш час? Тому що в нас війна, треба думати про щось, щоб задонатити на З С У.